Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса, мене звати Олена. І як я вам і обіцяла, сьогодні ми будемо розглядати ось такий лот з брошками Floral, тобто квіткові брошки продавець охрестив цей лот. Сподіваюсь, одну прикрасу я тут запримітила. Але за лот я заплатила досить дорого саме за цей, значно дорожче, ніж за лоти з ланцюжками. Я сподіваюся, що тут буде не тільки одна прикраса, яка мені впала в око ще на фотографіях, тому що, ну, як за одну за неї, мабуть, буде дорого за цей лот. Але будемо сподіватися на краще, що розпаковка виявиться цікавою. Зараз я викладу ось ці прикраси із пакету і будемо з вами розглядати по одній. Ну що, друзі, ось такий повний лоток брошок я витягла із цього пакету, і я вам скажу, їх виявилось значно більше, ніж я собі уявляла. Тут є і голочки, і пластикові брошки. От я не впевнена, чи впораюсь я чи зможу я за одне відео вам все це показати. Ну, давайте починати. Ту брошку, через яку я купувала це відео, я все ж таки залишу на останок. Це виявилося саме те, на що я розгляділа через пакет. Тому це така маленька, буде маленькою такою інтригою. А так, взагалі, ось який нас чекає обсяг роботи. Ну що ж, давайте починати по одній. Я почну з декілька тут таких специфічних прикрас. Дивіться, ось така брошка, і вона ж заколка для волосся, може бути заколкою, мабуть, для волосся, хоча ні, мабуть, не для волосся, а це просто, якщо ти не хочеш прокалувати одяг булавкою, можна закріпити такою застібкою по типу дрес-кліпу. Це текстильна прикраса, ось така велика квітка, виконана із тоненької сірої тканини. Треба її почистити, на неї щось не чіплялось. <laughs> Вона, звичайно, не вінтажна, але досить ефектна. Такі прикраси добре на пальто або, в принципі, на піджак можна. <laughs> Щось мені в ній подобається. І тут залишилась збірка, зроблена в Китаї, і колись вона коштувала 19,5 доларів. <laughs> Така незвичайна, але, як на мій погляд, цікава. Ось така брошечка, це вже, я думаю, хендмейд, можливо, якась дитяча поробка із фетру, вирізані квіточки і ось така кулька по центру.
Така квітка. Так, давайте далі. Дуже яскрава брошка, дуже велика, такого просто неонового жовто-салатного кольору з оранжевими акцентами. І вона така важка. Ось такий зворотній бік і є якесь маркування. Так, що це? Хеді? Мабуть, Хеді. Не знаю, я вперше зустрічаю таке маркування, мені якось ні про що це не говорить, але брошка просто величезна, дивіться, якої вона форми. Ці пелюстки підняті вгору, <laughs> яскраво. Мені здається, що тут була заміна голки. Бачите, не знаю, наскільки добре вона тримається. Брошка важка така. На блузу, на футболку її не прикріпиш. Але симпатична, така незвичайна прикраса. Наступна прикраса теж із незвичайних. Дивіться, яка цікава річ. Це чиясь ручна робота, виконана із бісеру. Ось такий дуже приємних тонах, таких бускових, сині, вишита брошка. По зворотній бік закріплений натуральною замшею і вклеєна голочка. Я не дуже люблю такі прикраси, але мені подобається саме те, що як вона якісно і акуратно зроблена. Бачите, як акуратненько розміщений бісер, немає ніяких проміжків між ним. Така дуже кропітка робота. Симпатична прикраса. Незвичайна, не характерна, скажімо так, для мого каналу, але вона мені справді подобається. Є така дуже детальна робота, і це викликає повагу до автора. Так, брошка досить великого розміру. Такі чотири квіточки, серединки із перлинок. Такий зворотній бік. Не думаю, що вона дуже вінтажна. Я б сказала, що це не раніше, ніж 90-ті роки. Але якісна, така хороша застібка у неї. Да, голочка, все працює.
Як обіцяв продавець, поки що все таки в квіткові брошки. <clears throat> Наступна квітка. Троянда. Ой, це такі специфічні брошки. Вони вкриті ніби таким цукровим, я не знаю, як це покриття назвати, це не емаль. Бачите, ось воно всередині, на листочку. Тут воно стерлось, є якісь втрати, але, чесно кажучи, не люблю це покриття, воно має якийсь неакуратний вигляд. Об'ємна троянда, листочок, кристали, маркувань не бачу. Я думаю, що це брошка років десь 70-х. Але, мабуть, з неї все ж таки, якщо вдасться, варто зняти ось це покриття, і вона буде мати кращий вигляд. Так. Ось така брошка. Така абстрактна форма. Ну, тут кожен може побачити щось своє. Тут може бути і квітка, і пташку якусь можна побачити. Так, давай ближче. Значить, поєднання золотистого і срібного металу і прозорі кристалики розміщені саме на срібному металі. Перлинка, трошки є потертості. І ось такий зворотній бік. Ой, як цікаво. Слухайте, дивіться, застібка тромбон, маркування Vogue Bijou. Якщо я не помиляюсь, то це французька марка. Застібка так точно європейська. Все працює. Якось так звикли, ну, я звикла думати, що тромбон це більше для прикрас початку там ХХ століття, але ось точно зрозуміло, що це брошка не раніше, ніж років 80-х, і при цьому на ній використана застібка тромбон. Але це тому, що це європейська, а не американська брошка. Стильна, цікава, гарна знахідка. Так, давайте буду по дві брати деякі брошки. Вони мені дуже схожі якось. Вони в одному стилі виконані. Дві такі емалеві квітки, яскраві. Емаль добре зберіглась. Ось тут мінімальні є сколи емалі на цій квіточці. Ця взагалі яскрава. Дивіться, яка вона цікава серединка. Нетипова. Ось такий зворотній бік.
Маркування я на цих брошках не бачу. Я б сказала, що це... Хоча, мені здалося, що тут якісь літери, але це просто таке так оброблений зворотній бік. Я думаю, що це десь 70-ті. Літні такі квіточки. Так. Далі. Пластикова брошка. Ця серединка мені нагадує гудзик. А не тільки серединка, дивіться, це справді як із гудзиків виконана брошка. І ось тут, і ось це. <laughs> Схоже на хендмейд, але ні. Це брошка від Hallmark. <laughs> Пластикова, дуже легка, але дуже-дуже незвичайна. <laughs> Чому із гудзиків? Лот брудний, вибачте, я нічого не чистила. Ось при вас розпакувала цей пакунок і дістаю просто по одній прикрасі показую. Боюсь, що в мене замало місця на столі для всього цього лоту. Давайте подивимось, була одна брошка ось в такій коробочці. Так, що у нас там? Fashion Accessories. Тобто це, опа, прям брошка, яка в скринці. Брошка явно виконана в Китаї. Дивіться, яка в неї застібка. Але при цьому вона так гордо розміщена прямо в такого жорсткого пластику коробочці. Ну, мила, але ну, китайська. Вибачте, але я не сприймаю ці прикраси. <laughs> Так. Так, далі. Я думаю, всі впізнали трояндочку. У мене вже декілька таких є. Брудна, треба почистити. Не знаю, чи є маркування, зараз перевіримо, але я впевнена в тому, що це різдвяна троянда від Джованні. Та-дам! <laughs> Джованні. До речі, ось в цьому місці розміщене маркування я вперше бачу, зустрічала на листочку і на оцьому стеблі. А тут прямо під застібкою Джованні. Хороші прикраси, і мені вони декілька разів траплялись в лоті. Така симпатична брошечка троянда. Так, наступна прикраса в срібному кольорі, два листочки, поєднання брашування і глянцевого металу.
Є маркування, і це брошка від компанії Trifari. <clears throat> Це десь 60-ті роки. Добре, що в срібному кольорі, тому що здебільшого вінтажні прикраси і Trifari в тому числі були виконані із золотистим покриттям, а ця срібна. І, як зазвичай Trifari, ну просто в ідеальному стані, таке враження, що цю брошку вчора принесли з магазину. Немає ніяких втрат покриття, все ж таки дуже якісні прикраси робила компанія Trifari. Такий лаконічний листочок, але така дуже носибельна брошка. Ну і Trifari, всі ми любимо Trifari. <laughs> Так, щось таке простеньке, втрачено серединку. Зараз я хочу подивитись, може я... Десь тут була така трояндочка. Так, просто я коли розпаковувала, в пакунку була ось така пластикова троянда. І, скоріш за все, я думаю, що тут вона і була прикріплена. Так, глянцева обробка така металу. Є ось такі потемніння, не знаю, чи їх можна буде відтерти, чи це вже ось тут патина дуже сильно. Так, покладу. Знаєте, цікава брошка. Мені ось цікаво саме її метал, з якого вона зроблена. І така вона якісна, важкенька. Так дивишся і здається, що це дуже легка така штампована брошка. Але ні, вона не настільки легка. Вона виконана з декількох елементів, спаяна тут. Цікаво, якщо можна буде відчистити ось ці темні плями, то, в принципі, брошечка симпатична, якась вона незвичайна. Не знаю, наскільки тут рідна ця троянда, але нічого більше в пакеті я не бачила. Ну, це один елемент, який я знайшла в пакунку, тому і так вона ідеально сюди по розміру підходить. Не знаю, можливо, це і звідси. Так, починають виходити з кадру брошки. Так, ось така брошка. Її видно було через пакунок. Це пластикова вставочка. На ній нанесено деколю такий малюнок, дуже милий малюнок. Малесенька дівчинка, їжачок і комашка.
<laughs> Маркувань немає, ось така застібка. Дуже легенька брошка через те, що це пластик для якоїсь, мені здається, маленької дівчинки. І в чудовому стані я не бачу ніяких втрат, просто протерти від пилу. Так. Мила, мила брошка. Наступна брошка. Ось така якась абстрактний візерунок такий. Зворотній бік. І є якесь маркування. ММА. Люблю прикраси від цієї. Так, що знову з фокусом? Люблю прикраси від цієї компанії, вони дуже якісні. І ну, їх просто приємно тримати в руках. Ось такі застібки у них, хороші замочки, така дуже щільний метал. І дуже красиві дизайни у цих прикрас бувають от від МФА і від ММА. Metropolitan Museum of Art. Це прикраса. І в дизайні цих прикрас використовуються якісь музейні експонати. Це не обов'язково прикраси, що копіюються. Це можуть бути якісь елементи із статуй, із картин, і якісь дизайни втілюються у прикрасах і випускають. Я не знаю, чи випускаються вони зараз. Я б сказала, що це десь роки 80-ті. Можливо, і зараз працює таке виробництво при музеях, яке виготовляє прикраси. Але це приємна знахідка. <clears throat> Ці прикраси зазвичай такі недешеві, не копійчані. Наступна прикраса, брошечка якась розстібнулась. Ось такий букетик, який милий, мені подобається. Срібний метал в поєднанні із золотистими елементами. Такий прорізний букетик. Ось такий зворотній бік. Вона не дуже вінтажна, але дуже якісна. Подивіться, яка у неї застібка, кріплення голочки. Навіть дивно, що немає маркування. Ну, от як, наприклад, там Avon або той же ММА мене б не здивувало маркування на цій прикрасі, тому що вона дуже якісна і дуже симпатична. Мені дуже подобається цей букет. Він якийсь простий, але приємний і симпатичний. Так. Далі.
Наступна брошка, щось вона мені нагадує ось цю. В такому самому стилі, тільки в золотому металі. Також два листочки, тільки трохи іншого дизайну брошка. Поєднання брашування мілкого і глянцевої поверхні. І це знову ж таки компанія Trifari. <laughs> Лаконічні, приємні ці брошки, вони приємно важкі. І я люблю Trifari навіть цього 60-х років. Хоча більше мене все ж таки цікавлять більш ранні прикраси, але ось ці брошки від Trifari цього періоду мені також дуже подобаються. Ось тут її примощу. Так, далі. Що ж далі взяти? Хочеться щось цікаве. Так, ось така брошка. Тут імітація марказитів, прикрашена аметистовими кристалами. Ось така вставочка, яка імітує якийсь натуральний камінь. Бачите, як переливається. Думаю, що ця прикраса не раніше 90-х. Але якісна. Для любителів фіолетового кольору така приємна брошка. Так, брошка віночок. Багато брошок розстібнуті. Брошка віночок із квіток. Ось тут втрачено кристалик, ось тут втрачено кристалик. Такі ромашки, мабуть. Правда, трошки такого з бусковим таким відтінком емаль. Ось такий зворотній бік, маркувань я не бачу. Вставити кристалики, ой, помити. І дуже симпатичний віночок. Так, вибачте, щось у мене сьогодні якось не задається з фіксацією телефону. Так, здається, закріпила. Далі брошка квітка, пелюсточки якої прикрашені ще квіточками. Посередині така вставочка. Ось такий зворотній бік. Маркувань немає, але метал такого кольору використовувала і компанія Art, і компанія Флоренза. Я думаю, що це брошка десь 70-х років. Дуже приємний колір емалі, ніжний такий. І якісна брошка, така деталізована. Бачите, як оформлені ці пелюсточки.
Дуже симпатична прикраса. Так. Щось таке яскраве. Розстібнулась також брошка. Треба виправити голочку, тому що вона погнулась. Скляна вставка смарагдового кольору. Така, як на мене, імітація якихось вікторіанських брошок. Так, голочка чомусь не хоче триматися, треба затиснути. Маркувань ніяких на ній немає. Щодо віку, ну, чесно кажучи, я навіть розгубилась, не знаю, що сказати, якого віку може бути ця прикраса. Ну, можливо, 70-х. Дуже красива ця вставка. Така брошечка. Так, друзі, дивлюсь, що відео вже таке задовге виходить. Зараз ще пару прикрас і продовжимо в наступному відео. Ось така брошка. Дерево. Це, мабуть, бонсай, да? Прикрашений вставочкою. Це пластикова вставка, яка імітує якийсь натуральний камінь. Симпатична прикраса. МВ? Я ж правильно читаю? Ніколи не знала, що компанія МВ випускала прикраси. Прикраса якісна. Можливо, це якась сувенірна була брошка, можливо, це як подарунок якимось там найкращим продавцям. <laughs> Не знаю, але з таким маркуванням я бачу вперше. Ось така брошка. Два кільця, квіточка, листочки, срібний колір. Так, мені здається, що тут маркування Krementz.
Ну, приємна дуже. Компанія Krementz славиться своїми дуже якісними прикрасами. Якісні кристали використовували. І в прикрасах в золотому тоні вони використовували дуже щільну позолоту. А от цікаво, тут також позолота, тільки білим золотом або ні. Але прикраса ніжна і приємна. Компанія Krementz. Я думаю, що це десь роки 70-ті, ну, по дизайну. І ще одна брошечка від компанії Krementz. Вибачте, вже подивилась, коли розпаковувала прикраси. Дивіться, яка вона гарна. Який чудовий віночок. І ось ці вставки, ну, це точно імітація опалу. От я не знаю, чи можуть бути це натуральні камені, тому що це також компанія Krementz. Ось маркування, характерне маркування на голці. Ну, але, чесно кажучи, я не знаю, чи можуть бути це натуральні камені. У будь-якому випадку віночок дуже ніжний і приємний. Так, на сьогодні це остання брошка. Давайте я вам трошечки підсуну, покажу те, що ми за сьогодні розпакували. Мені ця частина сподобалась. Приємні знахідки Trifari, одна і друга. Ось ця брошечка від ММА, троянда від Джованні, Вок Біжу, <laughs> дві прикраси від Krementz. Ну, лот мене радує. Сподіваюсь, вам також цікаво за ним спостерігати. Це приблизно половина прикрас, які були в пакунку. І другу половину я вам покажу в наступному відео. До нових зустрічей! Чекаю на вас в коментарях. Бувайте, на все добре!